Лист двадцять четвертий. Мій любий Шашеню. Я зв'язався поштою з Гницвілем, який відповідає за юну кралю твого підопічного, і вже бачу в ній уразливе місце. То є непомітна і незначна вада, яка властива майже всім жінкам, що виросли в інтелігентному оточенні і сповідують одну віру. Вони вважають, що всяк, хто не сповідує їхню віру, дурний і смішний. У чоловіків, які спілкуються з людьми інших переконань, такого відчуття не виникає. Їхня впевненість у своїй вірі, якщо вони впевнені, зовсім інакша. А от впевненість цієї християнки великою мірою зумовлюється звичками і традиціями її оточення, хоч сама дівчина вважає, що вона тверда і впевнена завдяки вірі. Такий стан свідомості мало чим різниться від переконання десятирічної дівчинки, що ножі для риби, якими користуються в домі її батька, це нормальні, звичайні і справжні, а от ножі, якими користуються в інших родинах, не такі, як треба. Елемент неосвіченості і наївності в усьому цьому такий великий, а елемент духовної гордості такий незначний, що надії на саму дівчину за цих обставин дуже мало. Проте, чи подумав ти, як можна це використати для впливу на твого підопічного? Новачок завжди перебільшує. Людина, яка досягає певного становища в суспільстві, вміє відповідно оцінювати і адекватно ставитись до тих чи інших обставин. А от молодий учений виявляє педантичні нахили у своїй поведінці. У цьому оточенні твій підопічний новачок. Він буває там щодня і бачить такі сторони християнського життя, про які раніше й гадки не мав. Але дивиться на це крізь рожеві окуляри, бо він закоханий. Підопічний прагне, ворог, звичайно, керує ним, діяти так, як і люди довкола нього. Чи не спробував би ти змусити його наслідувати оту ваду коханої і розвинути її до такої міри, щоб із незначної і простимої вона стала в ньому найбільшою і найпрекраснішою з усіх вад – духовною гординею? Умови для цього ідеальні. Нове оточення, в якому він перебуває, дає змогу виплекати в ньому гординю і не тільки через християнство, а й іншими способами. Це оточення освіченіше, інтелігентніше і приємніше за всі його попередні товариства. Підопічний ще не знає, яке його місце серед тих людей. Під впливом любові він може думати, що недостойний своєї обраниці, але водночас у нього дуже швидко виникає думка, що він недостойний решти отих людей. Твій підопічний не усвідомлює, скільки ці люди прощають йому хиб і недоречностей, адже вони вибачливі і вважають його членом своєї родини, поводяться з ним якнайкраще. Він не уявляє, якою мірою вони згідні з його словами, думками, переконаннями і наскільки ці слова, думки та переконання співзвучні з їхніми.
Ще менше він уявляє, якою мірою захват, викликаний цими людьми, спричинений його еротичними зачаруваннями дівчиною, яка поширює цей стан на все своє оточення. Підопічний думає, що любить їхні розмови і спосіб життя завдяки відповідності між їхніми і його духовними станами. Тим часом, як насправді ці люди так далекі для нього, що якби він не був закоханий, то спантеличився б і відкинув чимало того, що тепер приймає. Він схожий на собаку, який уявляє, що розуміється на вогнепальній зброї завдяки тому, що його мисливський інстинкт і любов до господаря дають змогу цілий день насолоджуватися стрільбою. І ось тут складається ситуація, якою не можна нехтувати. Ти повинен її неодмінно використати. У той час, як ворог за допомогою кохання і дуже приємних, досвідчених у релігійних справах і відданих йому людей підіймає молодого варвара на рівень, якого той інакше ніколи б не досягнув, ти повинен примусити його відчути, що це він сам досяг такого рівня, що люди довкола нього – це його люди і що, опинившись серед них, він знайшов своє місце і свій дім. Відриваючись від них і опиняючись в іншій громаді, підопічний відчуватиме, що нове товариство нудне і нецікаве. Почасти тому, що майже кожна доступна йому громада справді менш цікава, але найголовніша причина полягає в тому, що він сумуватиме за чарами молодої жінки. Навчи його сприймати цей контраст між колом людей, якими він захоплюється, і колом людей, які його дратують, як контраст між християнами і атеїстами. Треба змусити його відчути, краще, якщо він не висловлюватиме цього відчуття словами, як ми, християни, відрізняємося від них. Під словами «ми християни» він повинен розуміти, але не усвідомлено, моє коло. А під словами «моє коло» не людей, які через своє милосердя і покору прийняли мене, а людей, з якими я спілкуюся з повним на те правом. Успіх залежить від того, чи зумієш ти збити його з пантелику. Якщо розбурхаєш у ньому гордовитість за те, що він почуває себе християнином, то можеш зазнати поразки, бо перестороги ворога надто добре відомі їм усім. А от якщо взагалі відмовишся від ідеї «ми християни» і викликаєш у ньому почуття самовдоволення за приналежності до свого кола, то зможеш виробити в ньому замість правдивої духовної гордості просту суспільну пиху. Але це всього-навсього багато галасу навколо дрібного гріха. Щоб досягти вагомого успіху, присилуй підопічного лукаво поздоровляти себе з досягненням, змішуючи всі його думки, і не давай змоги поставити питання, а з чим, власне, я поздоровляю себе? Думка про належність до внутрішнього кола, про свою таємничість і загадковість дуже тішить його. Грай на цій струні.
Привчи підопічного, використовуючи вплив цієї дівчини, зображувати на своєму обличчі поблажливу зверхність у спілкуванні з атеїстами. Деякі теорії, з якими він може познайомитися у сучасних християнських гуртках, ймовірно, будуть корисні. Я маю на увазі ті теорії, які заганяють надію суспільства в якесь внутрішнє коло клерків, у якусь вишколену меншість теократії. Тебе не повинно обходити, чи ці теорії правдиві, чи фальшиві. Мета полягає в тому, щоб зробити християнство таємничою релігією, в якій би він почувався як один із втаємничених. Будь ласка, не заповнюй своїх листів дурницями про цю європейську війну. Її наслідки, звичайно, мають велику вагу, але це справа з верхнього проводу. Мене ані трохи не цікавить, скільки людей загинуло внаслідок бомбардувань. А про те, в якому стані свідомості вони померли, я можу довідатись в конторі. Я знав, що вони мали колись загинути. Прошу тебе, зосередься над роботою, не відволікайся. З прихильністю, твій дядько Крутень.